Шановні побратими, посестри, у нас сьогодні такий вечір. Я, ідучи сюди, для себе приймаю цей вечір як вечір реквієм. Пам'ять про лідера, про героя України, про засновника і лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Вчора були на Франківщині, і Богдан Костенюк, це теж людина, яка є одним із засновників Народного руху України, висловив таку думку, що це день, в який, напевно, що пасує згадати всіх, всіх людей, які мали відношення до Народного руху України, які в своїй жертовній праці, сьогодні модно говорити волонтерській праці, а також у боротьбі віддали дощенту всі свої сили, всю свою енергію для України, для того, щоб нам, нащадкам, наступникам було легше працювати і, звичайно, досягнути тих цілей і завдань, які перед собою ставив Народний рух України. А тепер, товариство, трішки саме про В'ячеслава Максимовича. В'ячеслав Максимович – це є лідер нації. Уявімо собі, що це є найвища вершина успіху, коли йдеться про людей, які прагнуть політичного росту. У той час це людина, яка веде за собою всю націю, її чують, її слухають, за нею йдуть. Коли убивають лідера, політичного лідера, лідера нації, то це, вочевидь, є політичне вбивство. І тоді ми мусимо говорити про те, що це є політичне вбивство на замовлення відповідно кого. А відтак мусимо говорити про те, хто винен, хто вбив, хто це зробив, хто має відношення до цього вбивства. І допоки це вбивство не розкрите, допоки ми не маємо підсудних, допоки ми не маємо винуватих, а також вироків відповідно до цих людей, ми змушені з вами говорити про те, що в країні, в якій ми живемо, існує по факту політична корупція. За домовленістю, не згідно чинного законодавства права і справедливості, де є праведний суд, справедливий суд іменем України карає злочинця. Що сталося? Багато є різних концептів, бачень, як це сталося, чому це сталося. Але ми точно знаємо, що це сталося перед виборами. В переддень виборів президентських.
1999 рік, 25 березня. Всі розуміли, що тодішній президент не виграє вибори, якщо його не підтримає Західна Україна, Галичина і весь національно-патріотичний люд. І треба було робити щось для того, щоб самозберегти владу. Тому зрозуміло, що ми бачимо аналогії і очевидність убивства, політичного вбивства. На жаль, ми бачимо низку вбивств після цього, перед цим, теж, на нашу думку, політичних вбивств. І знову ж таки нема розкриття цього злочину. Що сталося? Україна на цей момент часу залишалася пострадянською. Система, з якою боровся Народний рух України, існувала по факту. І ми, відповідно, бачимо, що сили, які хотіли, щоби тут нічого не змінилося, а це точно комунономенклатурні сили, посткомуністичні сили, які, відповідно, продовжували шлях цієї п'ятої колони 239. Про це ми згадуємо, відповідно, коли говоримо про історію становлення української держави. Тому зрозуміло, що ми бачимо, що до цього мали відношення спецслужби тої радянської системи, які воліли зберегти владу в Україні і не дати можливість знищити все те, чим насправді боровся Народний рух України як політична сила. Коли ми говоримо про сьогоднішній час, даний момент, що би сказав В'ячеслав Максимович Чорновіл у цей момент часу, коли йдеться про ті виклики, які ми зараз з вами переживаємо? По факту іде війна. Війна за незалежність, за державність, збереження державності, за соборність української нації. По факту ми боремося за нашу гідність. Ми говоримо про справедливість і хочемо, відповідно, щоб іменем України чинився справедливий суд. Але ми розуміємо, що загрози, які стоять перед українською нацією в цілому і перед нами з вами тут присутніми, насправді є надвеликими, щоб з'ясовувати внутрішні чинники і шукати, відповідно, винних, навіть коли ми говоримо про політичну корупцію. І я хотів би зачитати слова, які залишив В'ячеслав Максимович Чорновіл, так ніби він сьогодні був. От в мене, коли я знайшов ці слова, аналогія була 100%. Ідея єдності для українського народу, для патріотів України у всі часи була, мабуть, не менш важливою, ніж ідея державності. Зараз вона, здається, просто тяжіє над кожним із нас. Цьому сприяє не лише гіркий досвід попередніх поразок, а й нависла над Україною загроза.
З одного боку рекомунізації, ресоветизації, а з другого – утрати територіальної цілісності внаслідок зазіхань великодержавного сусіда за підтримки п'ятої колони. Третього – розподілу України на сфери впливу мафіозних кланів із усіма трагічними наслідками. Гадаю, ці загрози змусять українських патріотів згуртуватися, забути несуттєве заради головного, заради України. Набагато більше є слів, які говорять про єдність, коли ми говоримо про історичну ретроспективу, коли йдеться про наших мучеників, святих, героїв, пророків, які голосили і говорили, що лише в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. І В'ячеслав Чорновіл в такий самий момент, в якому ми зараз з вами перебуваємо, говорить про те, що товариство маємо, зважаючи на всі речі, які нас роз'єднують, на все, що нас ятрить, підрубує, підточує нашу віру в справедливість українського суду, у справедливість, насправді, системи, яка вибудовується в майбутньому у нашій уяві, коли ми говоримо про омріяну Україну. Ми мусимо сьогодні зупинити оцю внутрішню гризню і, відповідно, поборювання для того, щоб іти далі. Нам потрібна одна сьогодні політична ціль. І це є наша з вами перемога. Перемога над ворогом. Відтак, сьогодні ми говоримо про реквієм. І найкращі слова, які сьогодні, напевно, прозвучали би, що стосовно реквієм, на мою думку, є слова побратима В'ячеслава Максимовича Чорновола Василя Стуса. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюсь я у передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті повернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну у чесні твої вічі і з рідним краєм в смерті порівнюсь.
Слава В'ячеславу Максимовичу Чорноволу! Слава світлій пам'яті усім нашим побратимам і посестрам, які віддали найдорожче на вівтар служіння української нації і України. Слава В'ячеславу Максимовичу Чорноволу! Слава Україні!
Героям слава!